Всіх радий вітати на найбільш нерепетабельному каналі всіх віків. Ви дивитесь Сеньор ТВ. Сьогодні у нас 27-й тиждень фарму. Не забувайте ставити лайки, а також підписуватись на цей чудовий канал, а також приймати участь на прекрасний розіграш у моєму телеграм-каналі. Ну а посилання на телеграм ви знайдете в описі під відео. Та й щоб не затримувати свій час, щоб не затримувати ваш час, хотів би перейти до нерепетабельного 27-го тижня фарму. Перший аккаунт цього тижня приносить нам з вами футляр Революція і АВП Ахерон. А з Ахерона нема ніхера. <laughs> Що це, блядь? Кусочок скіна, все. Це у нас, звісно, що понівечене в боях і флот 0,56. Мені цікаво, як виглядає одиничка. Я не знаю, до якого числа там є різка флоту в Ахерона. Ну це прям піздець. Це <laughs> що? Скіна нема. <laughs> Забираємо це і переходимо до другого аккаунту. Другий аккаунт робить нам подарунок у вигляді футляру віддача. Скорострілки зелені клітини майже без подряпин. І нова осереддя 0,21, це після польових. Забираємо скорострілку і переходимо до третього аккаунту. Та й третій аккаунт приносить нам з вами футляр сновидіння також Мари. СГ 553 Дамаська сталь 0,43, це щасливими подряпинами, це, до речі, армійський гатунок. Забираємо і переходимо до четвертого аккаунту. Та четвертий аккаунт цього тижня приносить нам з вами футляр віддача, револьвер R8 Nitro. Після бойових. Забираємо. І переходимо до відкриття кейсу. З цього кейсика мені хотілося б, звісно, юз наркопис. Можна було б отримати хроматичні операції АВП. Ну, але найбільше хотілося б звідси рукавиці, якісь, не знаю, там м'ясник, наприклад, прямо з завода. Та хоча б після польових там похуй. <laughs> Ну, але можна було б і отримати крижане вугілля прямо з завода. Це прикольний скін на калаш. Бігав би собі з ним. Ну, а отримаємо ми з цього всього Галіль, руйнівник. Хуйта, звісно, рідкісна, але, блін. Нема що думати, нема що загадувати. Переходимо з вами до підрахунків цього. Здається, ніби на 27-й тиждень фарму нам випала хуєта, але завдяки тому, що кейси коштують наскільки багато. Я реально не розумію причини росту кейсів на даний момент, але факт в тому, що завдяки <laughs> всім кейсам, які ми отримали, нам вдалося заробити аж 225 гривень за 27-й тиждень фарму. Та й в загальному за 27 тижнів фарму нам вдалося заробити 13 тисяч 1 гривень. Ми перейшли межу 12 тисяч і отримали 13. Вітаю вас, вітаю мене, а також попрошу ще раз підписатись на канал, взяти участь в розіграші, а також дякую за перегляд. Всім добра.